Я б хотіла ще додати, Тамара Павлівна на мене уважно дивиться, я хочу згадати і Тамару Павлівну, тому що вона, можливо, не пам'ятає, але, знаєте, от треба ж було від чогось відштовхнутися. Уявіть собі, люди добрі, ну, якось я не уявляла, що це буде. Я хотіла, щоб щось написати, але з чого починати? Зокрема, от історична ця канва. Я телефонувала, пам'ятаю, Тамарі Павлівні, я телефонувала нашому професору Сергію Анатолійовичу Лепявку. І, до речі, він саме, я йому вдячна, Тамара Павлівна, передайте йому від мене, що якось так вийшло, тоді з'явилася книга «Чернігово-Siverschina часів Речі Посполитої». От. І він мене підштовхнув, щоб я знайшла цю книгу, і я її знайшла, і я її всю уважно читала і перечитувала з олівцем, і конспектувала собі і те, що мені цікаво було, ну і частково, звичайно, використовую тут у своїй книзі. Тобто чимало людей, можна сказати, спричинилися до того, щоб можна було завершити цю роботу. Робота по виданню книги, знаєте, ну, буду так говорити вам, що це тяжка робота, можливо, в когось виходить це <clears throat> легше, а в мене виходило все не дуже просто. Ну, не буду говорити, ви всі <laughs> розумієте, чому, тому що це, перш за все, фінанси. Якщо ти не маєш достатньо фінансів, то багато різних таких підводних каменів трапляється на цьому шляху. Можливо, не все ідеально зроблено, не все так, як я хотіла, але віддала я вже на суд читачам цю книгу. Мої земляки вже багато хто прочитав цю книгу і читають, і, мабуть, коли закінчаться оці всі наші вже жнива, будуть читати і дочитувати. На щастя, це приємний такий момент, про який я також хочу сказати, що ну, це мене дуже тішило і тішить, що мої земляки, де б вони не жили, багато хто вже виїхали кудись в райони, хтось навіть живе і за межами України, але їхні родичі купували, вони їм посилали, ці люди також просили. Ну і слава Богу, знаєте, що Щось іще духовне залишається в нашому суспільстві і в нашому умираючому селі. Так, це реальні, реальні речі, але все-таки не все втрачено. Я хотіла зробити для цих людей. Інколи, знаєте, бували такі сумніви, хтось говорить, ну навіщо ти це робиш, ну кому це треба? Ну, я так собі думала, навіть якби було кілька людей, я б все одно для них це зробила. Ось так. Дякую.
Тепер гляньте на мене, бо ви весь час кудись не туди дивитесь.
Я дивлюсь не на вас, пане Сергію, буду дивитися.
Тепер, можливо, у когось є запитання <clears throat> до дебютантки, прошу.
Про урочище є там все?
Ще, власне, що таке Курівське, це є урочище. Власне, батько мій написав вірш «Озеречко названо Курівським», мабуть, предків нива тут була. Ну, от, і так я